Слава тобі, Боже, на слава тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святителю Отче наш Миколаю, моли Бога за нас. Преподобні отці наші Іови Амфілохія Почаївські, молять Бога за нас. Преподобні отці наші Іови Амфілохія Почаївські, молять Бога за нас. І святі у землі української молять Бога за нас. Пресвятая Троїце Боже, на слава Тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Твоїх помічників і молитвенників за душі наші. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що скрізь єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, є сила, є слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй, Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, царя і нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, царя і Бога нашого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших. Ти бо єси Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх і ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері від...
Це нашого патріарха Філарета, владику нашого високопреосвященнішого, митрополита Іоасафа, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господа Бога нашому, щоб вислухав голос мені нас грішних і помилував рабів своїх усіх, е, воїнів наших хоронив від усякої скорботи, біди, гніву, нужди, всякої болізні душевної, тілесної, дарував їм здоров'я, довголіття, е, здоровими скоро повернутися додому, промовимося, скоро вислухай і милостиво е, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися село нашому, всякому місту, селу і Богом береженій Україні нашій від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжособної брані, і що він був милостивий, доброповітний і добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і визволив від належної праведної своєї погрози, і помилував і нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всіх братів наших, за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що на морі далеко. І милостивий, будь милостив, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Ще та ще з умилінням голови преклонивши до Пресвятої Богородиці, помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице моя преблагая, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановище, скорботних радосте, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, покермуй мною, як подорожнім, образу мою знаючи, Її, як бажаєш, бо немає іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе, о Богоматір, що збереже і покриє мене во віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси нас, Пресвятая Богородице, просвіти нас світлом Сина Твоєго. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ще та ще за Богом любиву, Богом бережену Україну нашу, Господу помолимось. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої з покірним серцем приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Благаємо Тебе, прийми нині щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми прохання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, дай їй долю та щастя. Премилосердний Господи всім, хто звертається до Тебе з молитвою, ласку Твою подай. Благаємо Тебе за братів і сестер наших, за вдів, за сиріт, за калік немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують, з'єднай усіх нас в єдину велику Христову сім'ю. Щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині повсякчас і на віки віків. Ще та ще за святу Соборну Апостольську Українську Церкву помолимось.
Господи Ісусе Христе, Спасителю наш і премудрий Учителю, щиро благаємо Тебе за увесь світ і за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанують у всьому світі Твоя свята правда, злагода, рівність, братерство та єдність. Згадай, Спасителю наш, і про церкву Твою святу, яку Ти в Твоїх святих апостолах заснував і своєю пречистою кров'ю освятив, а князі віку цього свавільно зневажили, роз'єднали та розділили. Господи, нехай церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, об'єднаються в єдине тіло Твоє, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють, нашу святу українську православну церкву у славі піднеси та в одне тіло з церквами всіх народів об'єднай, щоб усі народи рідною мовою славили всесвяте ім'я Твоє в Тройці, єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас!
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущую Богородицю, тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес з мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського, всіх святих, землі української, всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбений.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Здоров'я всіх сьогоднішнім святом, Днем Незалежності нашої української держави. двадцять три роки ми вже маємо незалежну державу. Століттями йшла велика боротьба за становлення держави. двадцять три роки нам Господь цю державу дав як подарок, який ми не оцінили.
І сьогодні знову йде оте кровопролиття у нашій державі. Сьогодні найкращі сини і дочки українського народу захищають українську державу. Сьогодні ми відстоюємо свою гідність і те, що ми можемо називатися українцями. Вчора був День українського прапора, який ми, на який ми подивилися іншими очима, ніж дивилися у всі ці роки дотепер. Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності, і ми сьогодні молимо Бога, аби Господь зупинив кровопролиття, але щоб наша держава залишилася цілісною, щоб її ті супротивники, ті люди, яких церква називає іноплемінниками, які роблять нашестя на нашу державу, хочуть її поділити, бо розуміють, розуміють, що коли царство розділиться, воно запустіє. І це робиться все для того, щоб державу розділити і знищити, щоб знову український народ зробити рабами, знову населити якесь ярмо, під яким ми були під різними державами. А сьогодні українська нація каже, ми хочемо бути вільним народом, ми хочемо вільно молитися у своїй українській церкві, ми хочемо ходити у своїх вишиваних сорочках, платтях, ми хочемо мати свої звичаї, свої колядки, ми хочемо мати оті гаївочки, ми хочемо, щоб наші діти були щасливими, і ми цього доб'ємося. І ніхто нам цьому не помішає. Тому нехай закликаю посилювати свої молитви. Молімось, ми любимо молитися і добре робимо, коли молимося за себе, за своїх рідних, за ближніх. Я закликаю, щоби нехай кожного ранку, кожного вечора ми попросимо Бога: Господи, збережи нам нашу державу. І коли ми будемо це робити, коли ми будемо благати і прохати, Господь нас почує і раді наших дітей, раді їхнього щасливого майбутнього. Просімо Господа, будьмо єдиними, не розділюємося ні в чому. Будьмо великою, коли ми будемо єдині, ми будемо великою силою, і ніхто нас не переможе. Тому вітаю сьогодні святом, Днем Незалежності Української держави. Вітаю тих наших воїнів, які далеко сьогодні, на другому кінці України, які є в окопах сьогодні, які мають небезпеку, які Звичайно же, хочуть повернутися до своїх матерів, до своїх дружин, до своїх дітей. І за, за них ми молимося і будемо молитися. І не дивімося, чи він родич наш, чи не родич. Він нас захищає. Він захищає мене, він захищає мою дитину, він захищає мою родину, він захищає українську державу. Тому молімося за них, аби їх Господь кріпив, аби вони здоровими, щасливими, з перемогою повернулися до рідних домівок. Хай Господь благословить, хай Господь допомагає, хай Господь рятує нашу Україну. І, вітаючи святом, я бажаю, щоби милосердний Господь, і прошу Бога, аби милосердний Господь на другий рік сподобив нас, щоб ми тут стояли і щоб ми дякували Богові за волю, за мир, за благополуччя. І вірю, що так воно буде. Святом миру, здоров'я нашій Богомереженній Україні, нашому великому українському народові, многая і благая літа.
Спаси, Христе Боже, спаси.
Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже. На многая літа, на многая літа, на многая літа.
Браття, сестри, прошу ще на одну молитву до могили. Багато людей загинуло вже. Цвіт нації, молоді люди. Підемо помолимося ще там за упокій їхніх душ. Слава Ісусу Христу!
Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Це я не вам казала.